тринадцятирічний Микита радий тому, що їхня родина кількісно збільшується, адже тут є місце для всіх, а любові та піклування батьків Олексія та Анастасії, ініціаторів створення Д Б С Т, теж більш ніж достатньо. Для цього в їхньому просторому будинку в Покровському районі є всі необхідні умови та відповідна площа.
Мені якось е, директор із центру сказав, що мене скоро заберуть, і потім, е, потім е, прийшла мама з, е, з татом, і ми познайомилися. І я вирішив к ним поїхати і жити з ними, як е, родина. Кормлю котів, е, за ними там можу прибрати. Е, ну, прибираю свою кімнату. В нас з пацанами по черзі ми там моємо посуд, там ш- е, прибираємо.
Молодому та активному подружжю Анастасії та Олексія Васильченків є досвід виховання двох дітей – біологічної доньки Руслани – три роки та прийомного сина Микити – тринадцять років. В лютому цього року до родини доєдналися два брати, які позбавлені батьківського піклування. Це Олександр – одинадцять років та Мирослав – чотирнадцять років. В планах ще взяти дітей, які потребують батьківського піклування, щонайменше двоє.
Мені часу ніколи не вистачає, але я намагаюсь все планувати і, в принципі, я багато чого встигаю, окрім роботи, хатніх справ. Я завжди дбаю про себе, я не забуваю про свої бажання і дбаю про свій, свій емоційний стан, своє здоров'я. Я займаюся спортом, займаюся грою на барабанах і на це також знаходжу час, тому я завжди спокійна, заряджена і налаштована позитивно в будь-якій ситуації.
Рішенням Покровської райради Д Б С Т родини Васильченків створили другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будинок, в якому зараз мешкають містяни разом із дітьми, придбали у співфінансуванні держави та міста. До створення Д Б С Т подружжя мало статус опікунів та виховували тринадцятирічного Микиту. На початок березня відбудеться знайомство Д Б С Т ще з трьома дітьми, які перебувають в центрах соціально-психологічної реабілітації дітей.
Це була опікунська родина в Саксаганському районі. У них був на вихованні один хлопчик під опікою, але у лютому створений дитячий будинок сімейного типу. Подружжя взяло ще двох хлопчиків. Наразі в них виховується вже троє діточок і власна донька. Місто приділяє дуже велику увагу сімейним формам виховання. Всі діти, які у нас є, залишились без батьківського піклування, діти-сироти, вони повинні виховуватись в сім'ях.
Нині на обліку в службах у справах дітей перебуває тисяча п'ятсот тридцять одна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. Тільки за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року створили дві прийомні сім'ї та два Д Б С Т, до яких влаштували одинадцять дітей, позбавлених батьківського піклування. Але ще багато роботи попереду, адже станом на кінець зими ще сто тридцять дев'ять дітей мають потребу у влаштуванні до сімейних форм виховання.
На зараз у Кривому Розі вісімдесят сім відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вже виховуються в сімейних формах. У нас створено сорок вісім прийомних сімей, вісімнадцять будинків родинного типу. І лише в цьому році, ось за два місяці, дві Д Б С Т і дві прийомні сім'ї. І ми, місто, допомагаємо криворіжцям, які, ну, хороші дуже люди і беруть до себе дітей на виховання.
Починаючи з дві тисячі десятого року, новостворені прийомні сім'ї та Д Б С Т отримують одноразову матеріальну допомогу п'ять та десять тисяч гривень відповідно. З дві тисячі дванадцятого року для міста придбали п'ятнадцять будинків, на базі яких в подальшому створили Д Б С Т. Це кращий показник Дніпропетровській області. Співфінансування держави та міста в дві тисячі двадцять четвертому році придбали сім житлових об'єктів для Д Б С Т, п'ять для Д Б С Т, які тимчасово переїхали до міста з Херсонської області, та два для новостворених сімей міста. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року у місті створили першу патронатну сім'ю, яка буде тимчасово приймати дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На фініші будівництво малого групового будинку, який у цьому році прийме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з особливими потребами. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.